На Різдво Лесик і Юлік ходили до мене. В мене жерли, пили і спали. А мама мені зато виписувала ти шо, шамав, багатенький боротіно що ти то все годуєш. Чого вони тебе до себе не кличуть? Що? Та вода вся гроші. А воно що колись гроші мало одне з другим. Отак зробили собі з моєї хати притон і балділи. А я впав в нерві і сказав, що Хорош! Тому цього року ми в Лесік. Подумати собі, я його вже знаю сто п'ятсот років, а нині перший раз в нього в хаті. Тепер я поняв, що він не хотів мене до себе запрошувати. Я замітив свої речі в його хаті. Та мені не шкода, але я казав викинути, а не нести собі до хати. Коротше, бідося є, бідуся. Поприбирано в хаті частенько Правда, якийсь специфічний запах. Чесно сказати, я би тут не жив. Я ніколи не міг підстригтися під полубоксу. Бо стидався свого чола. яке воно в мене велике. Але мама казала, що я буду мудрий чоловік. Ну. Страшне таке саме, як в мене. Що таке саме, як в тебе? Юлік, ану влазі там. Ану, скажи, в кого більше чого, в мене, чи в нього? Ті, ті курича сліпота. А ну лінійку! Власика шість в дзід за дев'ять. Поняв? Що поняв? Ну добре, питання на засипку. Що mm -hmm. більше важить? Кілограм каменю чи кілограм пір'я? Ясно, що каменю. Камінь є камінь. Ти камінь є камінь. Колядники ходять. Виключайте світло. Зараз ще сюди зайдуть, не дай Боже. До мене пішли. Ні-ні, починяйте клянку. Та тут церковний хор. Збирають гроші на церкву, на прикриття. Бляху будуть купляти. Не думаю, Леся, якби я не бачу священника. А то не обов'язково, щоб священник був? Ну, то взагалі не обов'язково. Ну, що ви таке мелече. Як не обов'язково? Я собі зараз придумав, йти на церкву і що? Іди, іди. І тут в мене загорілися очі. Руки сі почали чихати на гроші. Я придумав. Ідемо кольдувати на церкву. Стоп! А як будемо гроші ділити? Гроші будемо ділити по моїй системі кульця. То як? Ну дивіться. То є ті ми. Mm. Лесик, як ти думаєш, де ти є? Ну, mm, то так, є, то Ти зверху, я знизу. Не то є я, а то є ти. Юрік, як ти думаєш, що де те є? Ну, якщо то є ти, то є Лесик, то виходить, то є я. Не то є ти, а то відемо на церкву. Ми пішли городами на початок села, щоби не пропустити ні одної хати. Я відразу всіх попереджав, що ми є церковний хор і колідуємо на церкву. Люди, правда, ще трохи сумнівали, но, але коли ми на повні легені заколідували, як і я завінчував, Представ, а ще для солідності записував в блокноті фамілію номер хати, хто скільки дав, і в кінці вимагав підпис, то вже коню понятно було, що ми є нормальні. В кожній хаті нам давали грубі гроші. Вже на середині села мисі збили, скільки в тому кульку було. А в баби стевки той, що внук роби начальником на морозі, та то взагалі. Тут ангели чудяться, рожденого бояться. А він стоїть, тряситься, осень смутно паситься, австрії клячуть плати, бачуть. тут же, тут же, тут же, тут же тут. Же, тут, же, тут. тут. Він чую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос Він його. – 500 гривень на різку. Так, з 500 гривень. А ну підпишіть мені, що ви дали 500 гривень на церкву. О, тут Пристойся рождає! – Вот здорові здоровенькі. П'ятсот в купі! Все. Ми загубили страх і пішли до багачів до Вови. Правда, там все нас заставили розут. Ріє, царіє, кверти пуприй доша, лиман і смірно зато принесоша, тут ангели чудяться рожденного, а в стоїть трясеться, осесмотно пасеться. пастиріє, клячуть, плоди бога бачуть тут же, тут же. Тут же, тут же, тут же, тут. Віншуєм бажаємо вам многоліт прожити і своїх дітей та внуків. Він сам поблок свити. Христосся Христо Христо його, його. Дякую. Дякую. А я казав, що я буду багато коли страдав. Ми тішились, як малі діти. Кожен в своїй голові придумував, що він буде купляти за ті гроші. Все мало бути ще ліпше, якби лесик не затянув одну хату, де жила глухоніма стара. А я нюхав чув, що туди не треба йти. І якось хрена пішов. Та що такого? Ну? Вона закамерла, Юлік, ти буде. Давай, та давай. я не буду що люди, ну буду куди! Лися, ти що ти ну, що сюди? Ну та треба було, ну чуєш, то ще одна хата, ну. Трафля в таку хату. Пацани, тут тільки що був церковний хор. Ми чуть не присіклися з церковним хором. Мало з того, німа до Юліка мечала то означало, що хор був священником, а наш священник людину бачив як рентген. От тільки щось не то зразу б як ропило по чолі. Ми всі настрашили, змотали вудочки і скоро побігли до мене додому ділити гроші. Сто шістнадцять. Дві п'ятсот. Сімнадцять триста. Так, 300 плюс 500, то є мою 800. Тримаємо в уміть, тепер 17 плюс 2, то є 19 плюс додаємо то, що мали умі, то є скільки правильно. 19 800, і то, що плюс Юлік мав. Загальна сума 19 916. Ого. То якщо хтось знає, то нас церкви вижинуть. На цвинтарі навіть не поховають. Сплюнь! Я не буду тоді Будеш? Я не буду грошей тих брати. Будеш! Нащо як ти подивишся, скотина на нас підставляє. Mm. Ти що? А може я вам щось не доказую? А може в мене чотка хвора і треба робити операцію на кісту. Я просто вам не хотів казати, мені ці гроші треба буде. Okay, uh, ти не знаєш. І... <звілк> <звілк _> <звілк _> То горе церковний. священник там є! Що робити, що робити? Виключайте свій! Ні, не виключайте, потопальонок! Юлік, не дай під ліжко! Я лізу в шафу! А я що маю робити? Держись! придумай.

Передав. Да, то на церкву на перекриття, Ого, на бляху, бляху на крокві, на бельда. то. Все. Ми на оповіді подякуємо. Галині і Двізі. Ходіть, подіть. Христос його! знаєш що. Mm -hmm. Ти супер людина. Та перестань, що говориться. Ні-ні-ні, чоловіч. Ти зі середини є шикарний чоловік. Я би точно так само, як ти зробив. Я не розумію, чого ти від мене скривав такі риси характеру. Гарні. Щоби ми пішли коляднувати так як там того року. Просто так, а не на церкву, хоч щось додому принесли. Ти пам'ятаєш, як там того року люди про нас шепталися. Казали алкоголіки на нас казали. Ну, казали, але хоч пару копійок було. Та я там витягнув пару копійок, хлопців. Скільки? 16 гривень. Ну, а ти як тягнув? там такі грубі гроші були? А ти чого не тягнув? Ну, та я не тягнув, бо я в шафі не бачив. Та добре приїхали, два поділимо ті гроші. О, ні, почекай, ділити буду тепер я. Як ти думаєш, де ти є? Я не пішов на кольцо Лесіка, ми ще жерли, як все до шостої ранку за ті 16 гривню. Ну а потім всі якось спомиріли і побіцяли собі, що перед Паскою ще троє підемо до сповіді. Христос рождає.